Також щодо ще прийнятого в Верховній Раді, за перше самовільне залишення частини дезертирство не каратимуть. Парламент підтримав у другому читанні законопроект щодо зняття кримінальної відповідальності із військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину, повідомив народний депутат Олександр Федієнко, який зазначив, що у військовослужбовця, який йде у СЗЧ, можуть бути вагомі причини, наприклад, батьки хворіють чи діти, а командир не відпускає у відпустку. Проте, якщо він готовий повернутися та воювати, то буде звільнений від відповідальності. До того ж, можна повернутися не тільки до своєї частини, а й до іншої, звичайно, за згодою командира. Закон про послаблення відповідальності за самовільне залишення військової частини шкідливий та небезпечний для армії, вважає заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін, який каже, що не може бути дозволів один раз сходити у СЗЧ, бо це призведе до зловживань і виглядає як провокація по відношенню до тих, хто теж би не проти був використати таку можливість, але терпів та чекав відпусток. Жорин переконаний, що краще приділити більше уваги превентивним діям, а не наслідкам, і щоб люди не хотіли тікати, особливо з позицій, і з ними треба працювати. Ну і також Верховна Рада підтримала законопроект щодо правового статусу іноземців та осіб без громадянства, які беруть участь у захисті територіальної цілісності України. Зокрема, цим законопроектом дозволяється іноземцям та особам без громадянства, які захищають Україну, отримувати посвідки на тимчасове проживання або емігрувати, навіть якщо їхні документи прострочені. Також надають членам сімей військових право на тимчасове проживання. Зараз більше про це ми поговоримо з Іриною Никорак, це народна депутатка України і членкиня Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пані Ірино, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю студія, вітаю, дорогі українці. Дякую за запрошення.
Першочергово щодо виплат нашим військовим, які беруть участь у операції на території Російської Федерації. Чому необхідний був окремий документ, який би регламентував їм і передбачав відповідні виплати?
Ну, я хочу сказати, що цей законопроект стосується не тільки виплат, і ми зараз говоримо про виконання бойових завдань, в тому числі і завдань, пов'язаних із захистом України, наших інтересів, в тому числі і на території держави-агресора. І, відповідно, в чинному законодавстві не передбачено таких опцій. Здавалось би, очевидним, що наші військовослужбовці, захисники і захисниці, які виконують досить складні бойові завдання на території держави-агресора, повинні отримувати на рівні всі ті соціальні і правові гарантії, які передбачені чинним законодавством. Але, на жаль, потрібен був окремий законопроект, який врегульовує це питання. Стосується, власне, тих завдань, які виконуються за межами території суверенної незалежної України.
Ну і по передбачений...
І це стосується, так, перепрошую, хотіла б додати, що це стосується, як я вже зазначила, не тільки виплат, але і соціальних гарантій не тільки військовослужбовцям, але і членам їхніх родин.
Так. І абсолютно вони ідентичні тим гарантіям і виплатам, які є у військовослужбовців, які на нулі працюють, так?
Абсолютно.
А, пані Ірино, я хотіла ще поточнити один момент, про який, от, скажімо так, військові між собою спілкуються. А що у нас із виплатами і гарантіями для наших військовослужбовців, які, наприклад, поблизу Києва працюють в силах ППО і от щоночі зараз збивають дрони і захищають нас?
Наскільки мені відомо, це питання вже давно врегульовано, і всі, хто знаходяться в силах ППО, згідно оформлених документів, отримують додаткові виплати, які прирівнюються до тих, які виконують бойові завдання на передовій, на лінії фронту.
А новостворений оцей рід військ, які у нас дронові війська, які також, по суті, виконують бойові завдання і в зоні бойових дій, і на території Російської Федерації, але не знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій дуже часто. Чи до цього ще не дійшло?
Власне, цим законопроектом ми і врегулювали багато питань, які були в такому підвішеному стані.
О, усе це. Угу.
І після прийняття цього законопроекту всі гарантії соціального і правового захисту, в тому числі виплат, компенсації за отримане поранення, травми, каліцтво і, не дай Боже, загибелі, передбачені для захисників і захисниць, які виконують ці завдання на території України, за межами території України, в тому числі на території держави-агресора.
Зрозуміло. Тепер щодо от прийнятого законопроекту.
Я дуже перепрошую, вимушена перервати наш етер, тому що мені потрібно проголосувати за дуже важливе питання, яке так само напряму стосується наших військовослужбовців.
Так. Все ми розуміємо.
Вже було 3 дзвоники, тому вимушена рухатися.
Дякую, пані Ірино. Так, відпускаємо. Дякую.
Дякую, ще раз перепрошую.
Дякую. Ірина Никорак, народна депутатка України і членкиня Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Побігла вона голосувати за якийсь черговий законопроект, який наших військових стосується. Я думаю, що ми за кілька хвилин вже будемо бачити, що саме було прийнято. От насправді, і чи так, до речі, це правильна заувага, але насправді мене особисто дійсно дуже радує те, що нас депутати нарешті внормовують дуже багато речей, які стосуються наших військовослужбовців.
І чи було
Мені ще цікаво би було, звичайно, історію і про СЗЧ, і про іноземців, тому що з іноземцями ми знаємо, наскільки багато в нас приїхало в Україну і воюють за Україну іноземців.
найманців?
Ну, не
Ну, не найманці, а громадяни іноземних держав, які вступили.
громадяни іноземних держав, дуже часто у них сім'ї насправді українські, і вони могли, ну, є випадки, коли людина іноземець, але він давно жив в Україні, в 22-му році мобілізувався, сім'я українська. І Є моменти, які от мені цікаво, які стосуються не лише виплат, але потім якихось соціальних гарантій, в тому числі, що там після поранень, чи підтримують, чи допомагають. Тому що дуже часто я знаю, що на практиці люди стикаються з тим, що першочергово от після поранення вони отримують от необхідне, а потім, коли подальше лікування, якась реабілітація і так далі, там уже виникають моменти, тому що в людини, ну, паспорт іноземного громадянина. І треба дуже-дуже багато документів збирати і доводити, оці військові квитки, документи з військових частин і так далі. Тому хочеться, щоб це все було врегульовано, враховуючи, що ці люди за нас із вами воюють.